Усім привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я спортивний коментатор на каналі MEGOGO. І також пишу про футбол, зокрема про іспанський футбол, одна з найулюбленіших моїх тем. І сьогодні ми поговоримо про матч-відповідь, півфінал Копа дель Рей, Кубка Короля Іспанії, в якому зустрінуться Барселона та Мадридський Реал. Барселона – абсолютний лідер національного чемпіонату, ну тут важко щось додати. Дійсно, до чемпіонства Барселона не йде, вона просто котиться, вона може робити зараз все, що завгодно, але вона стане чемпіоном Іспанії. І в цьому є своя справедливість, вона заснована на достатньо докладених зусиллях команди Чаві Ернандеса. Зокрема, я вважаю, найголовніший герой цього сезону поки що у Барселони – це Марк-Андре Тер Стеген. Але в будь-якому разі цей півфінал, він дуже важливий, важливий для обох команд, тому що це можливість самореалізації. Для Барселони в чому вона? Здобути певний трофей додатковий після подвійного провалу у Єврокубках, тому що були невдачі в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи. Для мадридського Реалу, звичайно ж, є свої великі завдання в Лізі чемпіонів. Отже, що може трапитися в цьому матчі? Ну, то дуже багато варіантів, поглядів на цю ситуацію. Я вважаю, що перший тайм цього матчу буде результативний, і що не менше двох голів буде забито саме до перерви, незважаючи на те, що команди не будуть грати на Камп Ноу надто ризиковано. Ні, ситуація не в тому, але в будь-якому разі тут є суперники, які можуть ризикнути в моменті, не взагалі, а в моменті, і досягнути успіху. Ось приблизно такий погляд на цей поєдинок, хоча глобально там можна передбачити ще дуже багато моментів, скажімо так, <laughs> ну, вірогідних, але неочевидних. Я вважаю, що в цьому поєдинку все одно Барселона досягне глобального успіху, тобто вона, як би там не було, пройде далі. Ну, це теж такий прогноз на а, звітний поєдинок. А, з вами був Роберто Моралес. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої якісь враження, рекомендації, зауваження. Отже, дивимося іспанський футбол, бо він того вартий.